Я грав в футбол з хлопчиком, і хлопчик попав в собаку, я побіжав за м'ячиком, і собака мене вкусила.
Півтора сантиметрова рана від собачих зубів та синець на нозі у п'ятирічного Дмитрика залишились на згадку від тієї зустрічі з псом. Все сталося на очах у бабусі хлопчика.
Дитина кричить, кров іде, визвали швидку допомогу. Нас завезли в травмопункт обласної лікарні. Хірург надав медичну допомогу.
Потому, розповідає жінка, почала шукати тих, хто має відловити та обстежити агресивну собаку. Не знайшла відповідальних і досі, а пса і слід простив. Відтак невідомо, чи заражений чим-небудь чотирилапий.
Дитину будуть колоти уколами від сказу. Це дуже тяжкі і страшні уколи. От. Тепер я не знаю, що ми позвонили в мерію, нам сказали ветеринарам дзвонити. Позвонили ветеринарам, кажуть, дзвоніть в мерію. Заколдований круг.
Ведуть нагляд за рівненськими тваринами у міській ветеринарній лікарні. Розповідають, безпритульних собак, яких покусали рівнян, утримують у спеціальному ізоляторі. Однак самі чотирилапих не відловлюють, кажуть, не в їхній компетенції, та й не мають засобів для цього.
Спеціаліст на протязі п'ятнадцяти днів із дати покусу здійснює нагляд за цією твариною. Через п'ятнадцять днів зробиться висновок про стан здоров'я тварини. Якщо тварина здорова, нормальна, ознак сказу не виявлено, тоді робиться повідомлення в санстанцію.
А доставляти тварин до ветеринарів мають в ка те пе сімнадцять двадцять вісім, яке єдине в місті спеціалізується на відлові собак. В підприємстві ж твердять, в їхні обов'язки це не входить, мовляв, їхня повинність піклуватися тільки за притулком для чотирилапих, на інше грошей немає.
Ми виділили кошти на утримання притулку безпритульних тварин. Сюди входить, ми відловлюємо на вулицях тварин, стерилізуємо їх. Потім, після того, як вони у нас підлікуються, ми їх випускаємо. На ті, а спочатку шукаємо власника цим тваринам.
Що робити далі, бабуся Дмитрика й уявлення не має.
Я не знаю, хто відповість за те, що в мене травмований внук настільки. От, і хто відповість мені далі, що мені далі робити.
Юристи радять написати заяви до міліції, міської ради, Ж К Г та ветеринарної служби.
Якщо не буде реагування, то, звичайно, тоді треба буде вже оскаржувати. Ну, а оскаржувати відповідно до тих органів, які є вищестоящими відносно тих, стосовно кого зверталися. І, звичайно, якщо собака покусала, ну, треба, щоб були свідки, що покусала собака. Тобто потім, коли ніяких результатів просто не буде, тоді звертатися до суду.
Чи подаватиме до суду бабуся Дмитрика, ще не знає. Каже, спершу треба попіклуватися про здоров'я онука, бо за тиждень, імовірно, доведеться вести дитину до лікарні, робити уколи від сказу. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.